Залишаються в Україні на тимчасово окупованих територіях, зокрема і Запорізької області, й інші наші громадяни. Про їхнє життя там і їхній спротив загарбникам розповідаємо далі.
Бійці 115-ї окремої бригади Мелітопольської територіальної оборони відправили ранкове привітання окупантам.
Мелітополь та Запоріжжя! Слава Україні! Героям слава! Постріл!
Головному гауляйтеру Запорізької області Балицькому представили заступника з колишніх співробітників ФСБ РФ Саїдова. Після повномасштабного вторгнення РФ в Україну Саїдов прибув у тимчасово окупований Мелітополь. Черговий персонаж виявився надто засекречений. Інформацію у відкритому доступі про нього немає. Ворог під тиском МАГАТЕ та союзників прибирає важке та легке озброєння з території Запорізької АЕС. Про це повідомив президент Франції Еммануель Макрон. Водночас, за інформацією голови ОВА, ситуація в Енергодарі залишається вкрай напруженою. Ворог чинить тиск на мирних мешканців та працівників атомної електростанції, а також щоденно наражає їхнє життя на небезпеку.
Першим пунктом вимог, да, щодо мирних угод майбутніх, да, це деокупація атомної станції, виведення важкого озброєння. Все-таки робота ця досягла свого гарного результату. І якщо раніше ми чули тільки безпосередньо МАГАТЕ, міжнародну організацію, її заяви, то насправді ці заяви представників Великої Сімки і Європейського Союзу, вони дуже важливі. Це, ну, скажімо, вони не зможуть залишити цю історію в тому стані, якою вона є.
Голова Запорізької облради скасувала розпорядження про нагородження відзнаками вже колишню завідувачку кафедри менеджменту Мелітопольського агротехнологічного університету Нестеренко. Колаборантка позбавлена ордена за заслуги перед Запорізьким краєм третього ступеня та почесної грамоти обласної ради. Терор окупантів проти цивільного населення Мелітополя та району продовжується. Загарбники депортували на підконтрольну Україні територію місцеву жительку, про що вже відразу відзвітувались у своїх соцмережах. Жінку звинуватили у якійсь злочинній діяльності, проте у чому саме, як завжди, не пояснили. Під Мелітополем окупанти взяли в полон викладача Мелітопольського педагогічного університету Володимира Воровку. Сусіди розповідають, що о 7 ранку до будинку, де проживав педагог, під'їхали три легкові автомобілі та мікроавтобус. Невідомі люди увірвались до приміщення, вивели чоловіка, посадили в автомобіль і вивезли в невідомому напрямку. Загарбники продовжують утримувати цивільне населення в заручниках та перешкоджати їхньому виїзду на підконтрольній Україні території. Протягом минулої доби до Запоріжжя вдалося евакуюватись лише дев'ятьом громадянам, з них одна дитина.
Людей там залишається, ви знаєте, там на території чверть населення області лише.
200 тисяч людей звідтом виїхало, мешканців нашої області, плюс-мінус, відповідно. І виїзд порівняно з тими можливостями, які були до 30 вересня, коли був розбомблений, знищений хаб приймальний випуску з Запоріжжя безпосередньо, тоді по 1,5-2 тисячі людей виїжджало, і я гадаю, якщо б не було цих ударів підступних окупанта, то десь так і продовжувалася історія, і ми б до опалювального сезону набагато більше людей могли прийняти.
З початку повномасштабного вторгнення в Запорізькій області окупанти зруйнували 5421 об'єкт цивільної інфраструктури. Як повідомили в Офісі президента, найбільших пошкоджень зазнали приватні будинки – понад 2 тисячі, близько 300 багатоповерхівок, навчальні заклади та заклади культури. Бійці українського підпілля з тимчасово окупованого Бердянську продовжують боротьбу із загарбниками. Як повідомляє загарбницька влада міста, днями невідомі підірвали лінію електропередач та підстанцію на косі. Таким чином, десятки баз відпочинку та будинків, де оселились рашисти, залишились без світла. З 1 січня використання гривні у Мелітополі вважатиметься злочином. Про це заявив біглий гауляйтер Балицький. Щоб знецінити українську валюту, навіть придумали систему штрафів. За перше порушення 5 тисяч дерев'яних, а у разі повторного сума збільшується до 25 тисяч. Поширюється це на всі суб'єкти господарювання, незалежно від форм власності та організаційно-правових форм.